Всім привіт! У нас приїхала нова поставка тапочок. Це тапочки Lidl, які ви всі так чекали. У нас буде така ціна на них: 99 гривень за одну пару, якщо замовлення від 100 пар. І 109 гривень за одну пару, якщо замовлення від 50 пар. Покажу вам зараз ближче, які приблизно будуть моделі. Чоловічі, жіночі, універсальні. Ось такого плану. Це у нас йдуть ці діснеївські. Ці легенькі дуже. Так, ось такого плану чоловічі. Такі ліверджі тапочки чоловічі кімнатні. Так, жіночі. Такі будуть тапочки, тапки, носки, такі м'які. Так, ось такого типу Гаррі Поттер. Такі жіночі. Також будуть ось такі тапки, це типу уги. В них можна і по вулиці ходити. Всередині такий войлок. Не войлок, а фліс. Так. Потім будуть ось такі тапочки з відкритими пальчиками. Такого плану жіночі. Гаррі Поттер. Такі. Також у лоті будуть в'єтнамочки такі махрові. Так, що ще у нас будуть? Ось такого плану тапочки. Всі тапки вони дуже класні, дуже легкі. Також можна вибирати замовлення, можна робити мікс, а можна окремо чоловічі, окремо жіночі. Так, ось такі будуть тапочки теплі сабо. Такого плану. Різні види, різні розміри. Замовляйте у наших менеджерів, заробляємо разом.